Вже зібрали сто гектарів ячменю е, озимого і зараз почали збір е, ріпаку. Е, Врожаї цього року добрі, але погода вносить свої корективи, дощі трохи підпортили нам е, збори врожаю, але взагалі е, результати дуже хороші. Окрім погоди, зараз заважає те, що багато в нашому господарстві є ще радянської техніки, і через те, що країна-окупант, перестали ми співпрацювати повністю, є проблеми з запчастинами на радянську техніку, але знаходимо якісь замінники, знаходимо якісь альтернативи, міняємо, щоб повністю відійти від цього. Вчора тільки знайшли ракету в полі у нас. Країна-окупант обстрілює нас ракетами С триста, які, які б'ють навмання. Часами буває, що в полі просто посеред, наприклад, ріпаку, він дуже великий, дуже високий, комбайнери знаходять уламки або цілі навіть ракети. Великий мінус – то експорт. Раніше ми вивозили все на великі порти, на Нібулон, які працювали. Зараз, як знаємо, річки у нас низу Дніпра вже немає. Практично судоходство зупинено повністю, і через це мусимо вивозити фурами наше врожай, а через то логістика дуже подорожчала і ціна зменшилася. Ми працюємо в штатному режимі, боремося на нашому фронті, допомагаємо хлопцям, і наші прогнози – найголовніша перемога, а далі все буде.